Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. А я нині ділюся з вами рецептом української старовинної страви гуцульський дерун, лінивий гуцульський або панський дерун. Страва за цим рецептом получається неймовірно смачна, ситна та й ніжна. Сяку страву дуже легко приготувати і її можна подавати навіть на святковий стіл. Ну або перед тим, як я почну готувати, я би вас хотіла познайомити із каналом Бабусині рецепти. Веде його пані Надія, розмовляє на українській мові. Канал україномовний. Ото є дуже важливо. Пані Надія готує просту, смачну домашню їжу. Готує акуратно, показує чітко і ясно. Дає дуже такі цінні поради, корисні поради, які ся знадоблять будь-якій господині. Вона сама така позитивна людина. А ще вона дуже часто веде стріми. Там якось так затишно на тих стрімах, там кожному приділиться увага. Пані Надія нікого не обідить. Усі оти, які люблять нашу Україну, вам на тому стрімі буде цікаво. Посилання на канал Бабусині рецепти я вам лишу у описі під відео. Підтримайте українського блогера, ото дуже важливо. А ще вона відкрила канал Галицька читальня. Вона дуже файно читає, так як диктор. Читає українських класиків. Так що, якщо маєте бажання, можете і на той канал підписатися. Я вам лишу у описі під відео посилання на її оба канали. І так вам ся признаю, що і сю страву я побачила на каналі Бабусині рецепти. Хоча я її приготувала мало по-своєму. Ну, або приблизно так, як там в неї на каналі. Так що лишайтеся на каналі і давайте вже будемо готувати. А для того мені треба такі продукти. Ріпа, картопля, яйця, мука, цибуля і чеснок, і такі спеції – суль, куркума і чорний молотий перець. А тепер приступаю до роботи. Так, ріпу, картоплю я переселую на сякому друбному реселовові.
Так, ріпу я порисилувала, картоплю. І тепер нараз висипаю туди цибулю та й чеснок, там усе є разом. Я перебила на блендерові, можеш теж порисилувати, як хочете. І перемішую нараз. І це для того, аби ріпа наша, картопля не потемніла. Коли се вона змішує з цибулею, і тоді вона файна біла, не буде темна. Яйця розколочую вилку, просто так, аби се файно розчинили. І всього доста. Виливаю їх у картоплю. Нараз посолю, трясу чорний молотий перець і висипаю куркуму. Файно все перемішаю. Так файно пахне. Там і чеснок, і цибуля. Та дуже пахне уже. Тепер висипаю муку і перемішую з мукою і з борошном. Файно так розмішую, аби було всюди все однорідне тісто. І все, тісто для деруна у мене готове. Дивіться, яке все файне получило. Запікати буду страву у сякій керамічній формі. Ви можете взяти скляну форму, або навіть може бути, як ми кажемо, тепша. Просто її треба буде застелити пергаментну бумагу. Так, і цю форму я змащую олією, наливаю приблизно одну столову ложку. Файно розмащую по всій формі. І бортики змащую, і усю гет. І тепер тісто переливаю у форму. Файно го розрівнюю, бо воно було всюди рівномірно. Добре робити сяку страву із високими бортиками. Так, тісто у мене вже є у формі, файно його розрівняла. Тепер кладу у духовку розогріту до двохсот градусів і буду запікати до готовності. І нараз таку роблю начинку. У фандел наливаю олії, десь дві столові ложки, ну то приблизно. Мечу туди цибулю і жарю її до світло-золотистого кольору. Так, цибулька ся в мене поджарила. І кладу туди моркву, яку я порисилувала на дрібному рисиловові. І смажу пару хвилин. Усе разом. При потребі можеш додати олії або смальцю, наприклад. Я ще маленько подлию олії.
Файно ось так промішую. Так, пройшло буквально дві-три хвилини. І тепер кладу туди м'ясний фарш. У мене фарш свинина. Ви можете брати і якийсь інакий, який ви хочете. Нараз посолю, суль кладеться за смаком. Трясу чорний молотий перець, теж за смаком. І прожарюю все разом. Файно так перемішую. І най воно все собі тільки файно так смажить. Прикриваю кришку і най воно собі там так готує під кришку. Періодично кришку піднімаю і файно треба перемішати. Так, відкрила кришку, сяк го перемішую. Дивіться, яка начинка в нас сочна, пахлюча, буде дуже і дуже смачно. По бажанню у сисю начинку ви можете ще додати якісь приправи, які ви любите. І нараз кладу горниць і буду робити подливу із білих грибів. Можу робити з будь-яких, але в мене є білі, та я беру їх. У горниць наливаю олії, теж десь одну-дві столові ложки, то так приблизно, десь дві ложки. Мечу туди цибулю і жарю її до світло-золотистого кольору. Ведлам цибулю та здогадалася, як ми написали один коментар, бо я спочатку, коли ну, знімала відео, та казала, що мечу туди цибулю, а щось туди мечу в горниць. А далі пак я щось е, знімала після того, та е, кажу, що кладу туди цибулю, а пишуть мені, що а десь вже діло наше мечу туди, так що я мушу метати цибулю. Так що тут у мене на обох камфорках нараз готує і печеться в духовці наш дерун. Просто через скло не дуже видно. Так, цибулька у мене поджарила, просто до світлого золотистого кольору, не треба, бо була дуже темна. Кладу одну чайну ложку солодкої паприки, пару секунд промішую. І нараз кладу туди гриби. У мене гриби із камери заморожені, я їх розморозила і на них буду робити, ну, і з ними буду робити нашу подливу. Ну, як я вже і казала, ви можете брати любі гриби, які у вас є. Можуть бути навіть печериці, теж ся получить дуже смачно. Можете ся не сумнівати. Гриби теж нараз їх посолю.
І трясу чорний молотий перець, теж за смаком. Файно перемішую. І сяк їх треба смажити. Ну, я їх довго смажити не буду, буквально пару хвилин, за те, що вони в мене в камері вже готові гриби. Я просто не знімала ролик, як я їх заготовляю собі в камеру. Я беру гриби, ріжу їх е, і просто на олії смажу їх до готовності. Можеш їх навіть проварити, або чогось іменно білі гриби, я їх просто просмажую. За те, що мені ся видить, що коли їх проварити, та з них май пойде тот смак у воду. А так усей смак зберігається, гриби білі вони відповідні, що у них, я впевнена на всі сто відсотків, що вони там не можуть бути чи отруєні, чи що, ну і ви собі як хочете. І зато я їх готую вже, пак лиш поджарю з цибульку файно, тільки буквально пару хвилин і все. І туди вже лише треба пудбивку вилити, та й все. Я сяк усе роблю. До сякого деруна можуть бути навіть і сухі білі гриби. Як я роблю пудливу із сухих білих грибів, у мене є на каналі, я вам лишу посилання, можете перейти і подивитися. Прикриваю кришку і най ся тушать під кришку. Я там знімаю відео, вийшла вон, а вон у нас, дивіться, яка погода, випав сніжок. Вже ся чувствує, що зима, скоро Новий рік. І, в принципі, воно нормально, що вже паде сніг. Похолодало. Файна природа стає, по-своєму файна. Звичайно, хотіло би ся, аби все було літо, аби було тепло, но і зима теж файна пора року. Так, піднімаю кришку, промішую м'ясо. І відкриваю гриби, і теж їх промішую. І чесно вам ся признаю, що гриби ще май файно пахнуть, як м'ясо. Особливо білі гриби мають особливий запах. І доки ці гриби у мене жарять, я підготую пудбивку. У блюдо кладу муку, кладу туди сметану, наливаю молока, раз немного, і так май мало, далі ще долю. І розмішую до однорідності. Дуже зручно розмішувати вінчиком. Наливаю ще молока, розмішую. І все, пудбивка у мене готова.
Так, м'ясо у мене повністю готове. Тепер кладу туди солодку паприку, червона молота паприка, солодка паприка. Файно перемішую з паприкою і кладу м'ясо у сторону, за те, що воно вже повністю готове. Запах теж дуже файно воно пахне. Я попробувала, воно смачне, воно вам має бути у міру солене, приправлене до вашого смаку. Все, кладу його у сторону. Так, гриби теж у мене вже готові. Файно ся прожарили і того доста їм. Якщо у вас, наприклад, є сирі гриби, хоча я сумніваюся, що вже тепер є сирі гриби, та ви їх просто смажите до готовності. І тепер виливаю туди нашу пудбилку. І ще її досолю. Бо коли, наприклад, вилити пудбилку у гриби, то якщо страва недосолена, та вона ся може звернути. Зато вона має бути так файно посолена, ну, до смаку. По бажанню ви ще можете додати якісь приправи, які ви любите. Я ще мало притрясу перцю. Немного, бо я вже там клала. Ще маленько наливаю туди і водички. Файно промішую і чекаю, аби подлива закипіла. Прокипить буквально одну-дві хвилини і вона готова. Так, подлива у мене прокипіла, всякі файно промішую і все, плиту виключаю і забираю з огня. Подивіться, яка подливка файна. Якраз така, як має бути. І по густоті, і по всьому. Дві грибочки білі. Дуже файно пахнуть ці гриби. Дивіться. Пройшла одна година у духовці. Дерун у мене спікся, він уже повністю готовий. Тепер я його вибрала із духовки і висипаю туди нашу начинку. Висипаю м'ясо, файно розрівняю. Зверху притрясаю порисилованим твердим голландським сиром. І це в мене домашній, ви можете брати і купований, який у вас є, такий буде добрий.
Файно всюди рівномірно затрясаю. А тепер опять кладу у духовку ще на пару хвилин, аби ся сисі зверху сир розплавив і зверху зробилася така файна шкориночка. Пройшло буквально пару хвилин у духовці. Сир у мене розплавився, зверху зробилася така файна рум'яна шкориночка. І все, дерун наш готовий. Дивіться, яка красота. Він ще продовжує шкварчати, бо форма горяча, а запах просто неймовірний. І дерун готовий, і пудлива готова. Хочу вам показати з пилачкою, яка вона файна, дивіться. І все, можеш подавати на стіл. Порізала на всякі кусочки і можеш класти у тарілку. І нараз вам показую, як дерун виглядає у розрізі. Він дуже м'якисенький, ніжний, соковитий, такий, що просто тане у роті. Ото вам треба обов'язково попробувати. Я не знаю чого, але мені ся вони ще щось має любити, як такі звичайні деруни. Поклала вам кусочок у тарілку, поливаю пудливу і подивіться, як воно файно і смачно виглядає. Дуже страва смачна і дуже добра. Всяку страву ви спокійно можете приготувати даже на любий святковий стіл. Начинку можете приготувати навперед, пудливу теж, а вже сам дерун ріпу пересилувати, приправити, покладете собі, коли вам треба, і все. І у вас буде гаряча страва, так що спокійно можете робити. Думаю, що вам ся полюбить. Я думаю, що ви замітили, що я запікала у одній формі, а презентацію знімаю май у малу, так як я нараз не встигла зняти презентацію. А запікала я у формі розміром тридцять два на двадцять шість. І це просто, би ся ви могли собі орієнтувати, кілько вам треба робити і яку брати форму.
Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І ще раз вам нагадую, підписуйтеся на канал Бабусині рецепти. Посилання теж буде у описі під відео. Підтримайте український YouTube. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. А я вам буду дуже вдячна. З вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!